У Шосткинській громаді завершились весняні канікули. Школярі повернулися за парти. Як повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко, дев'ятнадцять закладів загальної середньої освіти громади працюють у змішаному форматі. Натомість п'ять шкіл поки що навчаються дистанційно через ремонтні роботи в укриттях. Крім того, минулого тижня управління освіти подало три заявки на отримання фінансування з державного бюджету. Кошти планують спрямувати на облаштування укриттів.
Міністерство освіти і науки України оголосило додатковий відбір цих заявок всього три дні з двадцять четвертого по двадцять сьоме березня. Проєкти ми подали через систему DREAM, тепер чекаємо конкурсного відбору даних проєктів.
Також Наталія Олександрівна повідомила, що підземна школа отримала реєстраційний номер. Комісія вже обстежила приміщення і навчання в укритті офіційно розпочато.
Навчання проводиться в п'ятницю, підписаний комісійно відповідний акт.
Ну, смотрите, я приїду, по- подивлюся, дивіться.
Тримати під особливим контролем Микола Петрович пообіцяв і питання дитячої злочинності в Шосткинській громаді. Минулого тижня служба у справах дітей спільно з ювенальною превенцією Шосткинської поліції провела звірку облікових даних щодо неповнолітніх, які скоїли злочини чи правопорушення.
Таких дітей на даний час шість. Також проаналізовано статистику скоєння злочинів за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року та відповідний період дві тисячі двадцять четвертого року.
За словами Владислави Жаден, тенденція позитивна. У дві тисячі двадцять четвертому році було зафіксовано сім злочинів, а в поточному кварталі – жодного. Очільник громади підкреслив, що не погоджується з думкою про нібито високий рівень правопорушень серед місцевої молоді.
Ну, поки що не було, ви вс- завжди так говорите. Ну, я буду вас підіймати службу до тих пір, поки ви не вирівняєте відношення свої, поки не посилите роботу і поки показники не будуть стабільні в цьому напрямку. Наша молодь сама активна, сама активна. Але це не значить, що злочин. У межах закону все повинно бути.
Про те, що молодь Шосткинської громади не лише активна, а й досягає вагомих результатів, свідчать її спортивні здобутки. Про перемоги та участь юних спортсменів на всеукраїнських змаганнях прозвітував керівник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров. Шосткинцям дійсно є ким пишатися.
Наша е, футзальна команда юнаків дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження стала чемпіоном України з футзалу серед команд першої ліги. Також порадував вихованець Шосткинської ка де Барса Андрій Казановський, який став срібним призером всеукраїнського турніру з дзюдо, який проходив у місті Кременчуці.
Міський голова звернув увагу на необхідність посиленої підтримки футзального руху. За його словами, якщо є чемпіонські результати, це зобов'язує громаду зробити усе можливе для розвитку молоді.